Шановні друзі, у нас новітня книга Герберта Уеллса, ми продовжимо його дослідження «Остров, Острів доктора Моро». Ми поставили питання в людини невидимки минулого разу протистояння особистості та соціуму, унікальності та заскорузлої культури. Зараз ми ставимо питання про межі людського в людині. Найбільш страшна книга Уеллса, настільки глибока, настільки комплексна, яка вміщає в собі проблематику роду людського, цивілізації, взагалі людського як такого, що навіть Марлон Брандо, видатний актор, який ставав песимістом все далі до життя, зголосився в дев'яносто шостому році зіграти роль в цьому фільмі, сам, відповідно, самого доктора Моро. І <clears throat> а його було дуже непросто зацікавити, але комплекс питань. Хто такий доктор Моро? Це, це вівісектор, якому не дали, не дали працювати в Лондоні. Він почав створювати полулюдей, полузвірів, хімер так званих, на окремому острові, куди прибуває після кораблекрушення лодку людини, яка стає свідком всього цього. І там абсолютно жахлива атмосфера. Така, я розумію, чому Брандо з цим зацікавився. Це ж і певне продовження апокаліпсису сьогодні. І, і цей доктор, який виступає як творець з одного боку, з іншого боку, як дуже безжалісна, наджорстока особа, яка створює будинок, будинок страждань, яка використовує хлист, яка використовує систему законів, які дуже схожі на закони, які давав Айзек Азімов роботам, або і відноситься до них не як до особистості, а як до роботів, як ці звірі, які пізнають навколишній світ, придавлений терором, який встановив їм доктор, які намагаються бути, усвідомити себе, усвідомити відносини між собою і стати кимось, і їм не вдається, тому що звірі, звіріне, звіряче тягне їх донизу. І трагедія, якою це все закінчується, і трагедія людини, яка повернулася до Лондону і бачить за кожну людину, як він каже це в останніх сторінках книги, що я очікував, що в будь-якої зустрічі людині, яку я зустрів, чоловік, чоловіка або жінці, зараз проступить звірі, звіряче. І здавалось би, що тема твору дуже проста. Скільки в нас людського, скільки в нас звірячого, хоча нічого простого відповіді на це питання бути не може. Але Уеллс не був би Уеллсом, якщо б він не поставив питання набагато круче. Він поставив питання те людське, що, що в нас є. Чи не буває воно гіршим, ніж звірі, звіряче? Будемо шукати разом відповідь на це питання. Приходьте.